Робимо повітряне живцювання троянди сьогодні. Беру таку пляшечку невелику. От роблю такий отвір, щоб просунути гілочку через той отвір. Ось такий він є. Ножиком канцелярським на вогні розпалюю його і так протиру відсвічу квіточку. Акуратно її зрізаю, що відцвіла, що її не шкода, ті хай ще цвітуть. І обрізаю листочки.
Повністю, так?
Ну, то не повністю, скільки мені треба.
Ага.
Так, щоб захопити.
То в який можна період робити?
Якраз от як відцвіла троянда, можна робити.
А доки? До якої пори?
Бажано тепер, щоб воно встигло корінчики пустити.
Я зрозуміла.
Через той отвір пускаю ту гілочку, що я підготовила. Вбиваю кілок біля тої, рядом з тої гілочки, щоб ту пляшечку зафіксувати на тому кілку. Ручком фіксую добре, прив'язую міцно ту пляшечку. Не взяла кусочок. І закриваю добре ту дірочку, щоб ґрунт не вимивався. Акуратненько закладаю землею, трамбовую ту землю акуратно. Пляшка добре зафіксована. Засиплю, трамбую, поляю. Тут під низом, під тим отвором, під самою пляшечкою, акуратненько ножиком острим, потрішки, от для початку, з одного боку, трішки-трішки ми зіпсуємо кору, чуть-чуть підрізимо. І так по колу потім. Час від часу, кожних 2 тижні акуратненько підрізати, щоб воно помаленьку пускало корені. Ну, то треба до осені не рухати. До осені не рухати.
Поливати.
Так, поливати, весь час пильнувати, щоб воно мало вологу. Як суха погода. А крім того, кажуть, що, та не кажуть, я і в книжці читала, що так можна розмножувати любе навіть дерево. Любе дерево, якщо є спосіб, як підійти до нього, до якоїсь гілочки, щоб добре зафіксувати, ну і, звичайно, весь час поливати треба. Чи черешню, чи грушку, чи що вам підходить. Пробувати так робити. До всього треба мати терпіння і шукати спосіб, як то зробити. Так. Потім воно восени, коли ви вже обрізаєте троянди, акуратненько то обріжете собі. І я в підвалі тримала. З ранньої весни я собі в пляшечки. Воно мало маленькі корінчики, вусики такі. І я в пляшки собі пересадила, щоб воно, ну, доростало собі, добирало свої кондиції, якої має бути. Корінчики підросли.
І потім можна в ґрунт висаджувати.
Кожних 2 тижні підрізати.
Кожні 2 тижні потрошки, акуратненько, щоб не зрізати повністю. Легенько тільки кору. Тільки кору, так по колу, щоб воно починало само себе годувати. Вимушено мусить пускати корені. О. Наклала землі. Землі до торфу. Сам торф ні, пісок теж, бо воно буде вимивати. Будете поливати, і воно може вимивати легкий ґрунт. Ну і скорше він пересихає. Пуляю добре, щоб воно втрамбувалося, і нехай воно собі чекає свого часу. Хай попрацює трошки. Так. Ми постаралися, тепер будемо чекати результату. Будьте здоровенькі. Всього доброго, бережіть себе.